Вітаю, друзі! двадцять дев'яте нуль п'яте двадцять третього Володимир Бабенко звернувся до Білоцерківської районної адміністрації з приводу цієї церкви. Відповіді ми так і не отримали. Проте сьомого нуль шостого на пошту нам залетіла відповідь від Людмили Мерзлюк. Після чергового звернення Володимира вже з трибуни.
двадцять п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року за підписом голови адміністрації В А Маршалка було видано розпорядження Білоцерківської районної державної адміністрації номер триста сорок два від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року про надання в постійне користування земельної ділянки та припинення дії договору оренди земельної ділянки парафії архістратига Михаїла Української православної церкви в адміністративних межах Фурсівської сільської ради, тобто Московського патріархату. Була надана в постійне користування земельна ділянка загальною площею нуль кома п'ятдесят шість сорок два га за адресою міста Біла Церква, вулиця Гайок, в адміністративних межах Фурсівської сільської ради Білоцерківського району.
Позаду мене школа номер вісім в мікрорайоні Гайок, і от буквально ось в чотирьох, ну максимум п'яти метрах знаходиться огорожа, за якою відбувається будівництво храму Московського патріархату. Я за фахом освітянин, і я, скажу чесно, проти того, щоб біля освітніх закладів будувалися взагалі будь-які релігійні установи, тому що це маніпуляція дитячою свідомістю. Це вже собі або батьки вирішують, або вже доросла людина приймає рішення стосовно свого віросповідання. Тому таким закладам, таким установам не місце біля освітніх закладів, а якщо це ще й церква Московського патріархату, то просто це подвійний протест, тому що всі вже в країні побачили, що вони виховують своїх вірян. Тому це будівництво має бути припинено і негайно.
Керуючись статтею тринадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад з метою забезпечення духовної незалежності, сприяння консолідації українського суспільства та усвідомлюючи важливість забезпечення законності і національної безпеки в країні в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації, прошу вас вжити заходів щодо скасування вище назначеного розпорядження та припинити право постійного користування зазначеною в розпорядженні земельною ділянкою парафії архістратига Михаїла Української православної церкви Московського патріархату.
В той же день ми отримали відповідь, де е, Людмила Мерзлюк ссилається на статтю сорок три Закону України про місцеві державні адміністрації. Дійсно є така стаття. І е, так, Людмила Мерзлюк не може скасувати розпорядження тодішнього голови, але самі люди проти були з самого початку. Якщо ви піднімете всі звернення, то що ті документи, які є в Білоцерківській районній раді, того часу, з цього приводу ви зрозумієте, що там нема що розсматривати. Треба швиденько виносити рішення, розривати з ними договор, і церква повинна бути Сьогодні українська, сугубо українська, у нас вона є, вона у нас існує, люди за неї, і переносити її десь в інше місце, та, ну, будь ласка, нехай її відвідують всі бажаючі, але відвідувати їх повинні, якщо і діти, то тільки з дорослими, тільки зі своїми батьками, розуміти, куди вони йдуть, що вони роблять, і тим паче це не повинна бути, ну, російська церква однозначно.
Мова йде про що, шановні? Військове містечко номер п'ятдесят Міністерства оборони України, а саме мікрорайон Гайок, який зараз війшло, підписали нові межі міста. Але тоді воно були землі Фірцівської ради, і Маршалок у дві тисячі п'ятнадцятому році видав таке розпорядження. Біля восьмої школи, там забор, і має будуватися церква Московського патріархату. Я рахую, що пані Людмила Мерзлюк має відреагувати і скасувати це рішення. Дякую.